Слава Україні! Героям слава! Друзі, перед вами сорт винограду пам'яті учителя. Ось дивіться. Гривня і ягода. Ягода більша за одну гривню. В цьому році він себе показав не з кращої сторони. На жаль, є трошки тріснувших ягід. Бачите? Ось. Не критично, але потріщав. От. Навіть ми зріжемо цю ягідку зараз. Покажу, яка вона всередині. Виноград не має в собі мускату. Немає. Тут гармонія, але ягоди великі. Великі, ось кладу гривню. Бачите, одна гривня ягода. Виноград хрумкий, не такий, не желейний. Він надранній рахується, але в моїх умовах чомусь він не є надранній. Ось і біля цього полопала ягода. Як де? Десь вона полопала, десь не полопала. На деяких гронах нормально. Ну, рік такий, попав він під зворотні заморозки. Ось бачите лист його. Попав під зворотні заморозки. І це все з бруньки вторинної, другої бруньки. Не самої першої. Поки що він є на моєму винограднику, а далі будемо бачити, чи буде він, чи не буде. Кущ, скажімо так, не сильно рослий, а так. Ну, вище середньої сила, вище середньої. Поміркована сила росту. Хто дивиться відео мої, то знає, що я зробив хімічний опік. Краще препарати брати такі, як потрібно, і не змішувати їх докупи. Не робити жодних бакових сумішей. Бакові суміші, ото все і поробили. Хто бачив мої відео, бачите, он пагони зверху аж загнуті, поломані там. І навіть вуса подпадали, які тримають які, ну, ці пагони, подпадали, просто повсихали. На цьому я відео буду завершувати. Був огляд пам'яті учителя сорту. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.